Точність діагностики – це турбота про пацієнта. П'ята міська поліклініка приймає пацієнтів в оновленому приміщенні та з розширеним спектром медпослуг. Тут відкрили сучасну лабораторію з новими аналізаторами та мікроскопами, а також окремий кабінет ортопеда-травматолога.
Ми продовжуємо серію відкриттів пунктів забору аналізів в кожній поліклініці. Для зручності пацієнтів у кожній з поліклінік ми все-таки робимо пункти забору, щоб пацієнти не рухалися в напрямку однієї поліклініки. А також ми базові всі аналізи робимо в кожній поліклініці окремо. Для зручності пацієнтів розділити прийом хірурга і травматолога, адже до цього часу це був єдиний кабінет прийому з двома операційними. І, звичайно, що для пацієнтів це було дещо незручно.
Сергій Дмитрук – лікар-травматолог. Щоденно приймає до двадцяти п'яти пацієнтів. Не приховує позитивних емоцій від нових умов праці.
До сьогоднішнього дня я вів паралельно прийом разом з хірургом. Відповідно, пацієнтам було в кабінетах некомфортно. Зараз на даному етапі, тобто я можу вільно поговорити буду з пацієнтом, випитати всі скарги, зібрати анамнез. З'явився у нас подоскоп, це дозволяє, подоскоп не з'явився раніше, але подоскоп дозволяє обстежити пацієнтів з патологією стопи.
Нова лабораторія обладнана за сучасними стандартами. Завідувачка лабораторії Ольга Мажак демонструє переваги оновленого відділення.
Зроблений хороший ремонт, оновлене освітлення, оновлена апаратура. Лабораторія обладнана і новими мікроскопами, новим гематологічним аналізатором, сечовим аналізатором. Прийом до, до п'ятдесяти людей. Аналізів може бути до трьохсот.
Івано-Франківська мерія вважає пріоритетом оновлення місцевих медичних закладів.
Поліклініки наші приймають в середньому вісімдесят тисяч осіб, тому дуже важливо, щоб ці умови були належні. Ми на День міста плануємо відкрити поліклініку на Пасічній для того, щоб цей мікрорайон теж мав свою поліклініку, тому що раніше люди йшли надовго.
Медустанови Івано-Франківська зазнають системної модернізації. Це дає змогу персоналу надавати жителям міста комфортне та якісне медичне обслуговування. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.